Кожна тваринка мріє про свою родину, де її будуть любити та піклуватися про неї. Вони, як і люди, хочуть відчувати тепло, турботу та бути частиною чогось більшого. Не є винятком і великий пухнастик Том, який шукає свою родину і вже готовий розповісти вам про свою історію. Ім'я Том, вік три роки, порода метіс, енергійність п'ять лапок з п'яти, здоров'я п'ять лапок з п'яти, дружелюбність п'ять лапок з п'яти, навченість чотири лапки з п'яти.
Привіт! Мене звати Том. Мені вже три роки, і я досить великий пес. Але насправді в душі я справжній ніжний ведмедик. Колись моє життя було повне радості й тепла. Я жив з моєю хазяйкою, яка завжди про мене піклувалася. Ми разом гуляли, гралися, і я кожної миті знаходився поруч, коли вона потребувала обіймів або підтримки. Вона була моїм світом, а я був її вірним другом. Але одного дня все змінилося. Моя хазяйка, яку я так любив, захворіла і померла. Я залишився зовсім один. Мене забрав сусід, і я подумав, що, можливо, знову знайду дім. Але він сказав, що боїться мене через мій великий розмір, хоча я ніколи не завдавав нікому шкоди. Мій вигляд його налякав. І ось так, замість рідного дому, я опинився в центрі поводження з тваринами. Зараз я живу в очікуванні на свою нову родину. Мені дуже бракує обіймів і людської теплоти. Я все ще вірю, що знайдеться хтось, хто зрозуміє, який я ніжний і добрий, незважаючи на мою серйозну зовнішність. Я люблю, коли мене гладять, обіймають і готовий бути вірним другом для тих, хто дасть мені шанс. Мені потрібна родина, яка подарує мені віру у диво. Я готовий віддати їм усе своє серце, бути поруч в радісні моменти і підтримувати у важкі хвилини. Можливо, саме ти станеш для мене тим, хто знову подарує мені дім, де я відчую себе коханим і потрібним. Я тут, чекаю на тебе і дуже сподіваюсь, що ти знайдеш місце для мене у своєму серці та своєму домі.
Якщо ви готові подарувати щасливе життя Тому в родині, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивились програму «Вухнастики-пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей!